О, знаєте що, я тут не можу витримати. Знаєте, що моя сусідка зробила? За туї посадила. Ніц не видно тепер до неї. Що вона там робить, я не знаю. Щось стогне. Думаю, що вона то робить? Чи то ноги бриє, чи то який хлоп до неї прийшов, чи що вона там робить, чи щось вдарила. А цікаво, знаєте, як інтересно. Навіть не знаю, що там ся робить. Туї все заступили. Я то скакала, за сітку заглядала, заглядала, бо там ще сітка є. Ся взяла, завісила светром, ледве злізла. Ніц не видно. Колись видно було, як і в ванні сиділа. Коли все було видно, то все позаступала. І як хлопи якісь приходили, було видно, який прийшов. Ще навіть вона не виділа, хто йде, а я вже виділа, що пішов. Застукав у двері, я то чула, що хтось стукає, і вже бігом вигналася і ся дивила. Тепер ніц не видно. Та тут взагалі як то жити? Тепер ніц не видно, ніц не дивити. Не знаю, як то буде далі. Я возьму ті туї соляркою попідливаю чи що, бо то не цікаво, зовсім не цікаво.